В б'юті-індустрії завжди існують якісь тренди, за якими ми дуже уважно слідкуємо і пропонуємо використати для наших клієнтів. Але я завжди та наша команда намагаємось підкреслити індивідуальність саме вашого б'юті-простору, який ви плануєте відкривати. Тому тренди трендами, але дуже важливо передати вашу душу, ваше мислення, те, як ви плануєте подавати послуги. Важливо оформити не тільки вхідну зону, вхідну групу, але ще дуже класно буде, якщо в інтер'єрі ви теж підкреслите свій стиль та зробите брендування. Це можуть бути інтер'єрні логотипи, і неон, і якісь символи, які будуть підкреслювати інтер'єр і робити, знаєте, ваш простір таким узнаваємим, щоб на фоні цих прикрас хотілося зробити фото, і це саме буде робити вам додаткову рекламу вам і вашому бізнесу. Тому звертайтесь до професіоналів, підписуйтесь на нас, замовляйте вивіски, ми завжди зробимо для вас найкраще рішення.